Тим часом в Сенаті заявили, що цього року не встигнуть проголосувати за безпекові витрати, що включають додаткове фінансування для України та зміцнення безпеки кордону США. Після раундів переговорів щодо імміграційного законодавства, від якого зараз залежить додаткова допомога Україні, лідери демократів та республіканців у Сенаті повідомили, що продовжать перемовини вже наступного року. Законодавці розповіли про досягнення прогресу на перемовинах по кордону, але додали, що їм потрібно більше часу. Про те, коли варто очікувати на розгляд допомоги Україні та які виклики стоятимуть перед законодавцями вже у наступному році, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, про що саме йдеться у заяві сенаторів? Чому вони вирішили відкласти розгляд допомоги на наступний рік і чи відомі нові строки її розгляду?
Тут варто нагадати, Наталю, нашим глядачам, що ще минулого четверга лідер демократів у Сенаті, фактично лідер більшості у Сенаті Чак Шумер заявляв, що вже цього тижня допомогу Україні мають винести на розгляд Сенату. І він тоді це заявив, що це мають зробити за будь-яких умов, незважаючи ні на що. Цитата. А вже півтори години тому назад Чак Шумер заявив, що сьогодні, тобто цієї середи, є, буде останній день засідань Сенату і взагалі засідань Конгресу у дві тисячі двадцять третьому році. Таким чином, як республіканці, так і демократи погодились на тому, що їм потрібно більше часу для розгляду, зокрема, питання щодо імміграційного законодавства і безпосередньо питань кордону Сполучених Штатів Америки, які, зазначу, зміни до якого не були внесені протягом останніх сорока років, і які, і питання, яке питання взагалі є достатньо контроверсійним у Сполучених Штатах Америки і достатньо партійним та заполітизованим, як стверджують законодавці. Відтак, вирішити його за кілька тижнів достатньо важко, стверджують і самі законодавці, і, власне, американські аналітики та оглядачі. Відтак, після ряду перемовин між республіканцями та демократами Сенату, а також Білим домом, усі представники цієї переговорної групи погодились на тому, що треба продовжити ці перемовини, що часу зараз недостатньо і що треба, власне, перенести розгляд цього питання міграційного законодавства, від якого, власне, зараз залежить допомога Україні та допомога іншим партнерам, зокрема Ізраїлю і Тайваню, що ці питання треба перенести на наступний рік. Детальніше роз'яснення як лідера республіканців, так і демократів у Сенаті пропоную послухати просто зараз.
With regard to the border discussion, I think it's pretty safe to say that we've made some significant progress, but we obviously aren't there.
Стосовно наших перемовин по кордону, я вважаю, що можна з упевненістю сказати, що ми досягли значного прогресу, але цього, очевидно, замало.
Uh, but that needs to be a part of this overall request from the administration, which remains extremely important.
Питання кордону має бути частиною загального запиту адміністрації про додаткове фінансування, яке є надзвичайно важливим. Я думаю, що це найнебезпечніший час після падіння Берлінської стіни.
I think this is the most dangerous time since the fall of the Berlin Wall.
Ми маємо першу масштабну війну в Європі після Другої світової.
We have the first land war in Europe since World War Two.
Тому, без сумніву, цей пакет надзвичайно важливий. Це буде нелегко, але ми наполегливо працюємо, щоб отримати результат, тому що він потрібен країні і потрібен він якомога швидше.
This is not easy, but we're working hard uh, to get an outcome because the country needs it, and the country needs it soon.
Negotiations aren't easy. We know it's gonna take more time, but I am significantly more optimistic today than I was Thursday when we left, based on the negotiations that have occurred all weekend.
Це непрості переговори. Ми знаємо, що нам потрібно більше часу, але сьогодні я значно оптимістичніший, ніж був минулого четверга. Я оптимістичний на основі переговорів, які тривали минулі вихідні. У нас є тільки один вихід: ми повинні досягти успіху.
We have only one option.
Ставки занадто високі для Америки, для Європи, для Близького Сходу, для світу і крапка.
We have to succeed. The stakes are too high for America, for Europe, the Middle East, the world, period.
Наша мета – вирішити це, як тільки ми повернемось після перерви, і ми збираємось знайти найкращий шлях для цього.
And our goal is to get something done as soon as we get back.
Якомога швидше, сказав сенатор Шумер. Що це означає на практиці, коли, власне, законодавці повертаються до роботи після святкових канікул та яким буде їхній порядок денний у наступному році? Катю, чи може розгляд допомоги Україні знову затриматись?
Насправді ризики такі дійсно є, тому що взагалі за розкладом Сенат повертається до роботи восьмого січня. Нагадаю нашим глядачам, що учора ми транслювали велике інтерв'ю із конгресменом-демократом Палати представників Майком Квіглі, який також є співголовою Українського конгресового кокусу. І так от він заявив, що найімовірніше на розгляд допомоги Україні варто очікувати всередині січня. Але варто нагадати також нашим глядачам, що короткострокова резолюція про тимчасове фінансування уряду, яка була погоджена у двох етапах, завершується, принаймні перший етап, вже дев'ятнадцятого січня, а другий – другого лютого. Відтак, вже всередині січня буде одним із важливих пріоритетів для Конгресу – це уникнути шатдауну, тобто, тобто припинки, припини, припинення роботи уряду, тому що загалом одним із найважливіших пріоритетів на початку наступного року для Конгресу буде погодження бюджету на увесь наступний рік для уряду Сполучених Штатів Америки. Від, і цей, це питання стане гострим вже всередині січня. Відтак, вже наступного року, всередині січня, Україна може, питання України може знову опинитися другим або третім у, на, у сходинках пріоритетів у Конгресі і взагалі у Вашингтоні. Окрім того, також варто пам'ятати, що навіть якщо Сенат погодить законопроект про додаткову допомогу Україні і таки, таки подолає усі суперечки щодо кордону і щодо міграційного законодавства, після того, як це проголосується у Сенаті, далі мають цей самий законопроект винести на голосування Палаті представників. І а це означає, що далі його розглядатимуть в палаті, де більшість зараз республіканців, частина із яких виступає категорично проти допомоги Україні. Відтак цей законопроект має подолати спочатку усі перемовини, подолати питання кордону та міграційного законодавства, буде винесеним у Сенаті, потім проголосованим у Палаті представників, і це все потрібно встигнути до того, як уряд знову стане, опиниться на межі шатдауну. Таким чином, вже наступного року у січні головним ризиком для України знову буде питання часу, а точніше обмаль часу.
Якого не вистачатиме, можливо, ймовірно, для розгляду усіх цих питань для Конгресу, а також, можливо, не вистачатиме і для України, і, власне, українських військових, які потребують військової допомоги вже зараз.
Дякую, Катю, за твою роботу. Будемо обов'язково стежити за роботою Конгресу і далі. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, яка стежить за просуванням затвердження Конгресом додаткової допомоги Україні. А ми рухаємось далі.